Модернізувати, щоб заощадити. У Тернополі мешканців багатоповерхівок закликають покращити утеплення своїх будинків та систем всередині, щоб в подальшому зекономити на оплаті компослуг.
Фасад, звичайно, ми хочемо утеплити повністю до початку опалювального сезону. Інші додаткові роботи, такі як заміна, заміна балансувальних клапанів, встановлення балансувальних клапанів, сушки, парапети, це можна виконувати і в зимовий період, тобто, щоб не тягнути.
Володимир Виваль розповідає, його О С Б Б щороку активно готується до опалювального сезону. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому почали співпрацювати з фондом енергоефективності і певні роботи всередині будинку вже виконали.
сімдесят відсотків повертає фонд, десять відсотків повертає міська рада і двадцять відсотків самі співвласники. Якщо взяти по цифрах, на сьогоднішній день це дійсно дуже мало. Трьохкімнатна квартира – це тринадцять тисяч, якщо взяти по грубому, двохкімнатна – це маємо одинадцять тисяч і шість сімсот – це однокімнатна квартира. Так, звичайно, ціни пішли догори, десь будемо переглядати кошторисну документацію, можливо, щось збільшиться, а можливо, все лишиться на своїх місцях.
Утеплювати багатоповерхівку на вулиці Київська, сім розпочали двадцять третього лютого. Через війну на певний час роботи призупиняли. Зараз працюють, аби встигнути до зими.
Оце утеплення, що ми зробили, якщо взяти по енергозбереженню, коли було до того, там, допустимо, тисячу кубів було б газу йшло, то після цього утеплення, ми думаємо, сорок процентів, в межах сорок процентів буде менше. А сьогоднішній день це, відповідно, досить великі гроші є, і людям буде легше оплачувати за цей газ.
Усі процеси контролюють представники Державного фонду енергоефективності. Окрім економії, мешканці багатоповерхівок фактично продовжують термін експлуатації будівлі загалом.
Вони отримують комфорт як взимку, так і літку, бо літку не перегрівається будівля. Вони отримують здорожчання свого житла, тобто їхні квартири стануть дорожчими на дві-три тисячі доларів як мінімум. Вони отримують, ну, звісно, менші платіжки за спожиті енергоносії.
Наразі з фондом енергоефективності співпрацює десять О С Б Б Тернополя. До цього у Тернополі п'ять років діяла програма енергомодернізації, за якою чимало будинків теж модернізували свої приміщення.
За весь цей період часу шістдесят будинків скористувалися нашою пропозицією, цим проектом. Хочу сказати, що є будинки, які в межах одного, максимум двох сезонів за рахунок споживання енергоносіїв зекономили і компенсували ті кошти, які люди вкладали як свою частину в даний проект. Це саме буде і тут. Особливо це актуально сьогодні, на період під час військових дій, коли ми чекаємо тяжкої зими.
Зазначимо, готуватися до опалювального сезону заздалегідь закликають усіх жителів області. Люди можуть змінити вид палива або ж зменшити площу опалення приміщень.